Всім привіт! Сьогодні 3 листопада. І я роблю своє останнє відео по розпаковці компанії GL. Хто ще не в курсі, вчора, 2 листопада, компанія GL завершила своє існування як мережева компанія. Останні 2 тижні в компанії були розпродажі 50%, 60%, 70%. Були багато продажів. І ось то, що в мене є по розпродажу. Окрім фарби для волосся. Чекала друге замовлення, ось тільки щойно забрала, тому показую те, що набрала. Так, фарбу для волосся в запас собі і мамі. Це п'ятий номер. Те, що я вже користувалася, коричневий, нехай буде. Далі в розпродажі був магній наш. Да, таких цін, як були, вже не будуть, тим паче по розпродажу. Ще скажу, скільки він коштує по розпродажу. Магній. Так, де він є? 119 гривень. Бачите, 119 гривень така штука. Взяла також крем дитячий для діточок від подразнень з pH 5,5 бренду Dr. Clinic. Він тут повинен бути зафольгований. Я розкриваю, бо це собі. У мене діточки є, у мене є маленький. О, інтересно, як бачите, він потік. Зараз я виключаюсь, треба трошки тут витерти. Наляпала я тут. Ну, в общем, цей крем, мабуть, це така консистенція, тому коли ви його відкриваєте, будь ласка, відкривайте отак. Він рідкуватий. І от він, знаєте, як от чи з тальком, чи чортю. Ну, коротше, цей крем чисто для руки не помажеш ним, це чисто попочки мазать. Он такое. Попочки для малышей. Так, да, майте на, о, даже на світу бултихається трошки. Можливо, це така консистенція, можливо, це вже йому прийшли, як то кажуть, лапті. Ну, дивимося тут. Ну, розпродаж. По 7.04.26 строк ще не вийшов. Ну, він такий, значить, є. Також взяла собі, не знаю, що це таке, бренду GL, Beauty, какой-то там спонж. Також для себе взяла ось таку палетку хайлайтерів. Спробую її відкрити. Зараз. Так, вийшло у мене відкрити. Дивимося, що внутрі. Ну, майже не посипалися. <laughs> Ой, блін. Ну, смотрите, да, як вона виглядає. Коштує вона 59 гривень, так? Дивимося, що тут у нас. Ну, в принципі, хайлайтер класний, блискучий, мені подобається. Різного відтінку. Є більш насичений з блиском, є менш. Хайлайтер клас. Так, закриваємо. Трішки посипане, ну нічого. Для мене підійде. На продаж я не знаю, дівчата, як воно. Так, тут ще в мене є гідрогелеві патчі. Купила для себе, ви їх знаєте. З золотом і гіалуроновою кислотою. Я їх взяла для себе, бо ну, пользуюсь, подобається мені. Вийшли вони мені 139 гривень.
Каталог, який я покажу вам пізніше. І зараз відкриваємо другу посилку. З цієї посилки я вже достала дві помади. Одною вже і користувалася, показую, як вони виглядають. Гізен, це восьмий колір, 108. Приємний відтінок. Так. На, можна, можна. Червоний. Хотіла собі червону помаду. До речі, ця помадка прийшла суховата, я її вже відкрила, болтнула, але коли була вона в закритому виді, тут була трошки як то потріскана, підсушена. Так, дивимося, як вона виглядає на руці. Досить насичений червоний колір. Бачите, так? Теплий відтінок. Те, що я шукала, собственно, мені такий відтінок треба було. Я не могла підібрати. Кларалайн мені не знайшла я відтінка, в Гебріні не знайшла відтінка, ось Доктор Клінік є. Все, викидаємо упаковочні матеріали. Далі тут ще одна повинна бути накладна, це ми беремо. І ще одна повинна бути помада. Так, що вона нафарбувалася, Ліна? Так, це у нас з Гізен з восьмерки, а це у нас 13-й, 113-й також червоний відтінок. Також яскравий червоний відтінок. До речі, вони непогані, мені сподобались помадки Гізен. Теж яскравий. Зараз порівняємо цей червоний з Доктор Клінік. Не знаю, куди я з ними буду ходити, але мені потрібно червоний відтінок. Так, це більш холодний тон. Тож дуже-дуже красивий. Можна і той, і той спробувати на губах. Вони відрізняються, різні червоні. Абсолютно різні. Цей такий більш класика червоний, цей такий алий. Алий паруса. Так, мама набрала на продажу ось такі блиски для губ. Відкривати ми їх не будемо, звичайно, вони пішли по 59 гривень. Бачите, трошечки тут підсушено. Оце так і помадка була. Ну, відкриється, взболтнеться. О, Алінка вже нафарбувала губи. Ось такі блиски для губ, я думаю, за 50 гривень, 59 гривень. А, от, бачите, як не дуже гарно виглядає, ну, це такий, типу, з перламутром. Так, дальше. Дальше. Чесно, навіть не пам'ятаю, що я тут понабирала. Це замовляла, мабуть, мама. Це антигейн, а що воно таке? Гель для вмивання. Гель для вмивання. А, я ж не показала оцю штуку. Це груша для нанесення макіяжу, тобто чук-чук і на тоналку наносимо, правильно? Так, я собі купила тоналку. Я не знаю, чи буду нею користуватися, чи ні. Шампунь, нейтралізатор жовтизни, ви його знаєте, дуже класний для мами. Це у нас тонік з вітаміном В5. Я розпаковувати не буду, нехай так і буде, йому їхати в Харків треба буде. Що там ще?
Парфуми. Ну, я повідкриваю ці парфуми. Три штуки по розпродажу. Ціна їх 300-200 гривень. Три штуки парфумів мама взяла для себе. Відкрию, дивлюсь, нюхаю, пробую. Цих парфумів скажу зразу, ну, не буду забігати наперед, ми з вами ще зараз побалакаємо на всі інші теми. Зараз розкриваємо, розпаковуємо упаковочки. Так. Vexus, парфум Vexus, аналог, здається, Versace. Чи Fresh, вот такое, наверное, да? А, пахнет, клас. Я думаю, їй сподобається, це мама для себе. Доньчунечка, то зовсім інше. Дальше Мейсон, Зенга, чего-то там. Короче, 11 номер Мейсон. Дивимось, що воно тут таке. Великий об'єм. Ой, пахне. Клас, мені сподобався, до речі. Цей парфум приємно пахне. Такий свіжий. Тут що? Щось як я напахчусь, як нанюхаю всього. Ось, о, вау! Подарочна така упаковочка. Так. <laughs> Так. Ну-ка, ми його бризнемо на іншу руку. О, тут распылитель такий, Алінка, йди. Не мішайся. Ну, почекай, Алі, ну. Ні, мені це більше нравится. Цей такий більш нішевий, що ли, не знаю. Ну, не моє. І Хелена. Хелена, маму зовут її Олена, Елена, решили взять такий ще. Фух, сейчас як напахчусь. Піду там вимиватися. Ой. На, піду в мусорку повикидаю.
Меня не нюхай.
Я тут попробуй відкрий. Не то, що понюхай. Упакували так упакували. Який красивий флакон. Дуже-дуже красиво. Не можу понять. О, все, пшикнула. Непоганий. Ну, самий класний оцей. Мені сподобався Vexus. Так, добре, що там у нас ще в коробці лишилося? Ладно, я приберу. Це в нас якийсь, мабуть, крем. А, маска. Маска. Далі в нас тут тоналка. Це для мами. Я не буду її, мабуть, відкривати. Вона зафольгована. Не будемо.
Праймер і тоналка Гізе. Це я для себе взяла. Праймер і тоналка. Аліночка, ну що ти мені підставляєш? Праймер безцвітний такий. Приємний, матує. Ну, здається, Габріні краще. Праймер, база під макіяж. І давайте зверху нанесемо тоналочку. Що ти сунеш свої ручки? Тут нічого красить. О, вона велика, до речі. Тоналка, 30 мл. У мене 22 тон. Помпа щось не качає ніфіга. Ну, давай. О, є, отлично. Ну, знаєте, не так можна користуватися, мені здається. Тоналка така, вона не плотна. Лягає добре. Не знаю, як перекриває, не можу нічого сказати, але вирівнює тон однозначно. Так, на цьому все. І лишилося каталог. Каталог показую. Кожне замовлення компанії GL, які були зроблені вплоть до вчорашнього числа 22-го, вкладалися каталоги компанії Лівеста. Так, ви не розчули, компанії Лівеста. Чому Лівеста? Тому що генеральний директор компанії GL, Аліна, не лізь сюди, йде, закриває мережеву, йде лідером, не переходить там, вона не буде там ще одним генеральним, вона йде лідером в компанію Лівеста. Вона буде там розвиватися як лідер і за собою веде структури GL. Тобто наші структури, ми йдемо автоматично, ну як автоматично, по бажанню, ну це наше бажання. Наше бажання, тому що ми йдемо за клієнтами, за консультантами, які підуть за продукцією. Продукція компанії GL буде продаватися на базі компанії Лівеста. Не в каталозі, дещо в каталозі, а дещо на сайті. Вже виклали посилання на сайті, де можна придбати продукцію компанії GL. Так, ох, напахтились, ми тут можна буде вивітрювати. І я вже рахуюся консультантом, поки що консультантом, можливо, все, можливо, скоро я стану там, я не знаю їхніх <laughs> статусів, але директор є, і колись, може, я стану директором. Тому запрошую вас вже не в GL, не в Unice, а вже в Лівесту. Посилання буде внизу, де ви можете перейти і приєднатися до моєї структури. Команда у мене так само буде отримувати подарунки і різні інші бонуси від мене. Ми йдемо всі як новачки, тому у нас буде на перший місяць замовлень 30% знижка, безкоштовна доставка і 20% кешбеку з усіх замовлень першого місяця на наступний місяць будете переходити. Ось так виглядає каталог, ми його просто прогорнемо, не будемо вдивлятися. Я ще нічого не знаю, я не дивилася, знаю, що він величезний, з великим асортиментом. Тому Будемо знайомитися з каталогом разом. Ось такі новини у нас.